Всім привіт! Я думаю, що ви правильно все зрозуміли. Так, це гільза розписана для аукціону. Чесно кажучи, я не планувала гільзу показувати. Я навіть деталі повністю не знімала, як я це все робила. Тільки початок, як я мила, чистила цю гільзу. Але тут вирішила, так як відео про творчість, вирішила з вами поділитися.
6 годин вечора, і я надумала вже взятися за гільзу і загалом повернутися остаточно до творчості. Так, спочатку я вирішила гарненько її вимити. Так, буду з вами відверта. Я її в ванні вимила, зараз ще раз сполощу, витру, почекаю, щоб вона тут просохла, і буду далі її витирати White Spirit. Ще все-таки я протру, можливо, десь щось не домила. White Spirit, і потім обов'язково буду ґрунтувати. Так, я щас обезжиру. Це я в себе тут в тамбурі, можна сказати, в спільному такому. Тут мені ще причандалі різні досточки. Боже, воно воняє, цей White Spirit. Ось таким жиру. І знов чекаємо, щоб воно просохло.
Так, тут я вже зараз буду покривати ґрунтовкою. Покриваю спочатку в один шар, даю дуже гарно йому просохнути. Також я ще покрила гільзи ґрунтовкою і дала просохнути добу. Після того ще нанесла один шар ґрунтовки, і вже аж після того я покрила акриловою фарбою, яка в мене була емаль радіаторна. Просто в залишках була, і я вирішила от нею саме покрити. Вона недорога, ця фарба, тож вона така не покривиста. Через те я нанесла ґрунтовки в два шари і давала кожного разу просохнути. А далі я вже розписувала ось так. Звісно, я відео це не знімала, як я розписувала, тому що я це робила вночі, і можливості знімати не було. Цей розпис називається Самчаківський. Можливо, десь якісь деталі я неправильно навела, тому що це вперше я так розписую в цьому стилі.
Треба його вивчати, він мені дуже-дуже сподобався. Акриловими фарбами розписувала, навела там, де теплі тона, навела ще золотою фарбою контур і покрила лаком акриловим. Далі я його вам покажу, який в мене є в наявності. В принципі, так все.
Хочу зняти для вас невеличке відео, як я тут по творчості в себе дороблюю, перероблюю, трошки щось змінюю і хочу це все вам показати в одному відео. Сьогодні в мене вихідний, тож я так вирішила все в одному блозі такому зняти. Все вам обов'язково зараз буду показувати. І їсти зараз швиденько приготую. Вирішила гречаний суп і перець фарширований зробити. Багато не наготавлюю, бо плануємо їхати в село в п'ятницю зранку. Я вже дочекатися не можу. Планую зробити там дуже-дуже класне відео, обов'язково з вами поділюся, тож слідкуйте за мною. Так, переходжу я вже до творчості. Ну йди. Хочеш? Тут кицька мені. Такий трафарет взяла, ці плями зараз замалюю. І закріпити його треба. Ось такий він в мене. Тут в мене вже є ось такі сердечка. Напевно, більш нічого не буду малювати. А тут вишиванка буде. Акрилова фарба. Змішала з білою, у мене ось така. Зараз буду. О, красиво, мені подобається. Просто взагалі. О, відповідає і продовжується, так, щоб воно все відповідало. Супер! Так, вирішила я ще по бокам малювати.
Так, хочу, щоб ви цей момент ближче побачили, як я роблю. Ще нічого не застило воно. Співпадіння роблю з верхнім малюнком. Це вже друга сторона. Завершую її фарбувати. Тут думаю, чи потрібно, чи не потрібно там. Так, по бокам я вже все пофарбувала, все вам покажу. Ну, а тут ззаді, як я вам говорила, буду зараз з цим трафаретом малювати. Прикріпила його тут, тому що тут і надпис, і соняшники. Тут треба трішечки буде погратися. Синя фарба така ж сама буде, ну а жовта буде золото, металік з жовтим. Отак я змішала, і ось такий колір вийшов. Дуже гарно, мені подобається. Ось таким пензликом зараз буду пробувати. Зараз щось попробую. Думаю, вийшло.
Вау.
Дуже гарно. Моє, моє.
А тим часом, поки ми чуть менше на середині відео, не забудьте підписатись, коментувати, лайкати. Для мене це дуже важливо.
Красиво. Практично немає. Боже, диви, як красиво. Пішла я бігом зараз все вимивати. Дуже гарно. І поки в мене сохне фарба, воно вже висохло, але я перед тим, як покривати лаком, хочу, щоб дуже гарно висохло. Буду фарбувати оцей тубус. Теж я постійно відкладала, але так як сьогодні я вже вирішила доробити те, що постійно хочу все зробити, то зараз покажу, що я з нею буду робити, як її буду декорувати. Спочатку обезжирю, я горілкою, щоб буває спіритом не воняло, горілку також обезжирюється. І нанесу просто не ґрунт, а просто акрилову фарбу. Ось таку емаль акрилову. Все. Далі буду декорувати. Так, фарбую я тубус. Вже висохло після горілки.
А це закриваємо. Так, поки тубус сохне, буду лакувати. Ось такий в мене лак. Видно. Обожнюю його, вже не раз купувала його. Мені вже подобається етап мого блогу. Я вже видно, що щось зробила. Поки в мене тут все сохне, я отримала, тільки що чоловік приніс з почти трафарет, який я замовляла в село, щоб взяти, пофарбувати забор, задекорувати, щоб він не був просто однотонний. Маріна в шоці. Ну так воно буде. Хоч якось, щоб, звісно, треба було щось більше, але щоб якось фіртку, ворота, ну, якийсь акцент зробити, то я вирішила взяти це. Так, я вже почала фарбувати. У мене тут сода. Тут десь 50 грам фарби і столова ложка соди. Перемішати гарно. І ось так пофарбувати. Така, щоб текстура була. Я вже почала фарбувати, то тут трошки осталось. Ось, ще чуть-чуть осталось мені. Ось в мене такі є пінопластові кульки. Посередині хочу задекорувати картини. Маринині, можна так сказати, моєї меншої донечки. Вона малювала. Як говориться, не дуже вони у неї вийшли. І я їм хочу друге життя дати цим картинам. Ось такий Санті, дуже хороший клей. Обожнюю його.
Все, і приклею. Так, з цією чекаю, щоб кульки присохли, застили. Приступаємо до цієї. Бачите, тут були різні роботи, вона тут малювала. Зараз будемо її також декорувати. Сьогодні в мене такий день, закінчую всі ці дрібні такі роботи, які дуже давно хотіла закінчити. Так, далі йдемо. Ось це малюємо. Є ось такі фарби у мене. Паста текстурна. І що я буду робити?
Для початку змішала текстурну пасту, вона в мене з піском, так і називається, з акриловою фарбою, такого розовенького відтінку, як ви бачите на відео, фарба в мене дуже гарно виглядає. Наношу я за допомогою мастихіну, в такому хаотичному порядку, не дивлячись, як і що, ну просто хочу, щоб повністю покрила полотно. За допомогою губки я роблю ось такі візерунки, можна так сказати, навіть такі різні ефекти. Передивляючись всі куточки, обов'язково їх покриваю. По бокам також я все зашпаклювала, <laughs> так ще можна сказати, покрила. Да.
Так, і поки мої дві роботи сохнуть, продовжуємо далі. Що я хочу тут зробити? Так, як я обмотала, телефон розрядився, не витримує стільки зйомок всього в один день, але хочу це все зняти, показати вам. Ось так я замотала. Малярна стрічка, беріть хорошу, якісну, не дешево, щоб все-таки закріпилось. І думаю над фарбою якою, тому що ця вазочка буде стояти, напевно, в коридорі спільному, біля дзеркала. Зараз все вам покажу. Дивіться, як я зробила. Ось цю фарбу. Добра ложка, чайна ложка соди. Я не знаю, скільки тут акрилу. Можливо, тут теж грам, ну, можливо, 20 всього разом. Біла акрилова фарба, оця емаль. Для таких речей я беру, звісно, емаль, не художню. А художні фарби я вже використовую як барвник. Ось так, щоб не купувати окремий барвник, я приберу брудне. Що я вам хочу сказати? Телефон розряджається, не встигає заряджатись. Все макаємо, перемішуємо гарненько соду, фарбу і фарбуємо.
Так, дивіться, я повністю покрила. Ви бачите, який ефект тут. Чуть-чуть, буквально хвилин 10 даємо просохнути. Чуть-чуть. Ну, щоб не засохло. Щоб все-таки стрічка не засохла. Оце зараз білим зафарбую. За цю роботу подумаю, що з нею робити. Я то вже знаю. Зараз все вам покажу. Буде дуже гарно. Тут ще мені поправити трохи, хай воно підсохне, я ще раз підфарбую. Ось тут. Чуть-чуть хай підсохне, підфарбую. Тепер колотимо для цієї картини. Молочний колір буде. Треба передивлятися дуже добре. Так. І що, мені не подобається, трішки просохло, навіть не трішки, дуже гарно. Такими воно плямами. Я думала його залишити так, але не буду. Тож, дивіться, що я зараз роблю. Тосічка, включи світло. О, ось так, чуть-чуть світліше зробила. О, і ось такими я мазками зроблю, щоб зробити його однотонним. Просто щось неймовірне. Завтра днем обов'язково вам відзніму, розкажу, покажу. Все, супер, я задоволена. Це з білою змішала ось цю фарбу.
Так, сохне, пофарбувала акрилом, підсихає, ще залишиться потім вкрити лаком і все, і робота готова. Мені подобається. Лаком, напевно, таким цим аерозольним. Ось туба також готова. Лакувати її не буду, тому що ефект втратить те, що я содою робила. І зараз йду зеркало фарбувати. Пінопласт. У мене стільки фарби залишилось, не знаю, чи вистачить. Тут десь 150 мл. Добавила ось цей барвник, як я говорила, Амстердам. Цю емаль. Все нею роблю. Вона, до речі, якась недорога. Так, я тут в себе в коридорі. Хто слідкує за мною, знає, що я от зеркало таке зробила. Бачите, пінка пожовтіла. Мені так і сестра говорила. Я її хочу зробити фіолетовою. Так, ой, так набагато краще, що цю штуку потім покрашу якось, я не знаю коли. Так. Дофарбовую другий шар, хочу вам показати, не на словах. Отак я роблю це все. Вже темно, начало 10, а я в коридорі малюю зеркало. <clears throat> Це, як я говорила ввечері, ранок, я спішу на роботу, вже почти 7 година ранку. І як виглядає зеркало. Супер, мені дуже подобається. Вже все, треба його гарненько ще вимити. І все. Ну, це краще, ніж вже жовте було. Набагато краще. Красиво. А тут де картина. Ранок. Я вам показую картини і буду одразу монтувати зараз відео. Ви подивіться, яка красота. Це щось неймовірне. Мені дуже подобається. Чесно кажучи, я навіть щось подібне не бачила на просторах інтернету. Все фантазія. Але це нелегко, такі картини малюються. Ви самі бачили стільки етапів. Дуже мені подобається. Прямо реально дуже. На фоні лимона вам показую тубус. Цікаво.
Всім дуже вдячна за перегляди. Я сподіваюся, що ви переглянули від початку до кінця. Буду дуже вдячна за коментарі, лайки та підписку. Для мене це дуже важливо. А нам всім бажаю найскорішої перемоги. А тим часом, поки я домонтовую це відео, я зараз знаходжуся в селі і знімаю вам ще одне відео, яке вийде одразу через 2 дні після цього відео. До наступної зустрічі. Залишайтесь зі мною.